Не спить сьогодні і окупований Росією Крим. На півострові лунають потужні вибухи. Про це місцеві жителі пишуть у соціальних мережах. Гучно, зокрема у Севастополі, відео публікують в мережі. На одному з опублікованих відео люди скаржаться на ракетну атаку і повідомляють про падіння уламків. Також у мережі з'явилося повідомлення про прильоти та пожежу у Казачій бухті. Росіяни перекрили рух транспорту так званим Кримським мостом. Окупаційна влада заявляє, що нібито збили не менше 10 ракет.
Ми чекаємо на інформацію офіційну від представників українського війська. А нині з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Знову ж таки, за неофіційною інформацією, нібито або під час, або до атаки росіяни підняли у повітря винищувачі свою тактичну авіацію з аеродромів для того, щоб убезпечити їх від потенційних ударів. Наскільки сьогодні Кримський півострів, в принципі, важливий для росіян у якості бази для військово-повітряних сил?
Там у них дуже багато чого стоїть. Там кілька аеродромів, там взагалі там десь 12 або 13 аеродромів, але вони всі не використовують. Там дві точки пуску шахедів. Це <clears throat> неочікуване питання. Ну, це вони з півночі там пуляють і біля мису Міганом, мис Чауда називається. Там заповідник, і там їм дуже зручно звідти пускати безпілотники. Крім того, ну, самі аеродроми Бельбек, Гвардійське, там ще є Привітне. Там кілька аеродромів, яких вони, ну, Бельбек взагалі це база, там можна приймати літаки, важкі транспортні літаки. Ну, я вже не кажу там про Сакіново, Федоровку, там, де збираються всі сушки, які ми потім збиваємо. Якщо їм літати, скажімо, там з Єйську, чи, ну, це з Краснодарського краю, це трохи далі. А для гвинтокрилів це взагалі не має сенсу, тому що поки вони там долетять, то палива буде вистачати фактично на те, щоб там щось скинути, розвернутися і поїхати, полетіти назад. Ну і відповідно до цього Кримського мосту вони там, те, що касається авіаційних всіх цих питань, то вони все це ще прикривають засобами ППО. Там дуже багато, там стоять комплекси С-400, С-300, причому ми там якось такою помітною черговістю їх там вибиваємо, вони їх там замінюють, ми знову вибиваємо, вони знову замінюють. Ну, це такий процес творчий, скажімо так.
І для взагалі росіян Крим – це така база, яка дозволяє досить серйозно контролювати простір Чорного моря, ну, по всій акваторії. Але в зв'язку з тим, що ми там їх кораблики трохи повідганяли, то ця частина Чорного моря, яка там Одеса, Румунія, Молдова, Болгарія, ця частина, вона вже їм і так не так добре контролюється, хоча літаками вони там активно ще літають.
Пане Костянтине, от ви говорите, що протиповітряної оборони росіяни стягнули у Крим дуже багато. Але от ми бачили відео, яке от щойно демонстрували, там дуже добре видно, що засоби ППО російські збивають не всі ракети, що от є ракети, що потрапляють в ціль. Виходить, що не так вже й багато ППО, чи не справляються, чи, можливо, все залежить від тієї ракети, яка летить на тимчасово окупований півострів?
Перші ракети, тому що Storm Shadow і Scalp, вони мають можливість, дуже гарні можливості з точки зору маневрування, польоту на дуже низьких висотах. І вони можуть там зовсім тихесенько так підкрастися, використовуючи там рельєф місцевості, підкрастися до цілі і зробити свою справу. Це такі ракети. Вони тому і такі дорогі, що вони такі речі можуть робити.
З'явилася інформація про те, що росіяни розпочали масове виробництво тритонних авіаційних бомб ФАБ-3000. Про це повідомили у ворожому міністерстві оборони. Сама по собі ФАБ-3000 – це некерована бомба, яку розробили ще за часів Радянського Союзу. Однак її можна модернізувати за допомогою універсального модулю планування і корекції польоту. Це навісний модуль, який перетворює некеровані авіабомби на планерні. Однак тут є певні нюанси. Нести ФАБ-3000, вибачте, офіційно може лише дальній бомбардувальник Ту-22М3. Однак використовувати модернізовані бомби він вже не може. Отже, пане Криволап, які ваші думки з приводу того, як Росія зможе використовувати ці ФАБ-3000 і які носії обирати для того, аби доставляти ці снаряди на поле бою?
Ви вже майже все сказали, що можна сказати з цього приводу. Ну, тільки добавлю, що це не просто радянських часів, а офіційна дата народження ФАБ-3 1946 рік. От уявіть собі, да? А тепер те, що стосується, ну, там дурна сила, там майже 1000 1200 кілограм вибухівки, і це дуже багато. Але розумієте, я зараз так постараюся вам там швидко і коротко з'ясувати це питання. І росіянам по великому рахунку більше нема чим щось пред'явити. От я навіть уявляю собі цю картину, коли зараз у них такий підйом ФАБи 250, ФАБ 500, ми там все руйнуємо, все знищуємо, наша концепція виконується. Те, що це концепції Другої світової війни, це вже таке. Ну, от вони так воюють, вони по-іншому не можуть. Але коли Шойгу приїжджає на цей арсенал 51, на цей завод, і ходить там по цехам, йому показують, от ми відновили там в 5 разів підняли виробництво. За рахунок чого? <coughs> За рахунок того, що там дістали консервацію, розконсервували і почали це виробляти. Мало того, каже, ми ще й 1500 почали робити. Ну, Шойгу так каже, ну, добре, добре. Мало того, ми ще краще, ми 3000 почали виробляти. А Шойгу ж не знає, що в нього нема на чому ці 3000 носити. І той директор заводу, може, він і не знає, що 3000, ФАБ 3000 нема на чому носити. Тому що, якщо казати, ну я не уявляю собі, як Ту-22М3, який теоретично, підкреслюю, теоретично, тому що Ту-22 був створений як ракетний комплекс, це перший в світі з категорії стратегічний авіаносець, стратегічний ракетоносець. Це дійсно перший раз в історії прозвучала така назва – стратегічний ракетоносець. Це трохи пізніше, ніж ця бомба ФАБ була створена. Але я не уявляю, як ці Ту-22М3 буде залітати там на 50-70, на 50-40 кілометрів від лінії бойового зіткнення, кидати ту бомбу і буде розгортатися, щоб повернутися. Да? Не уявляю собі. Він і так там ледь літає, а тут ще такі маневри такі, психіка може не справитися з цим питанням. А те, що стосується Су-34, то там взагалі <clears throat> в нього максимальна підйомність однієї точки підвіски, там три точки у нього є, на які можна чіпляти 1,5 тони. Це сам додатковий паливний бак і дві підвіски на пілоні ближче до фюзеляжу. Все. Нема на чому їх носити. <clears throat> Ну, якщо вони будуть зараз там щось створити новий велосипед по російському і будуть щось там намагатися причепити, ну тобто у Су-34 просто планер і фюзеляж там не витримують цього. Далі, те, що стосується можливості там на Ту-22М3 таке зробити, ну теоретично можна, ну будуть якось це там під'єднувати, якось будуть там <clears throat> приєднувати, поєднувати електроніку там Я точно не знаю, треба поцікавитись. У Ту-22М3 ще лампи стоять на борту, чи там вже транзистори стоять. Ну, цікаво. Так от, якось можуть щось там зробити, щоб можна було цю бомбу притягнути. Вони її пару раз притягували якимось дивним чином, але вони її просто в некерованому режимі просто відпускали з Ту-22М3, коли бомбили Азовсталь. Оце от такий у них випадок був. Тобто причепити вони зможуть, а от зробити цю бомбу зі звичайною в керовану буде дуже важко. Але Ту-22М3, так би мовити, там підписав собі вирок, це буде нове завдання, додаткове завдання. Його і так давно пора знищувати, тому що він несе ракету Х-22, Х-32, яка просто за своєю дурною силою не має аналогів, там тисячі тонн вибухівки майже. Треба їх просто знищувати, знищувати, їх там не так багато залишилось, треба дуже конкретно по ним працювати.
Пане Костянтине,
І тоді в нас не буде ні Х-22, ні питання про цю трьохтонну фавівську бомбу. Вона страшна, але цього нам не треба до цього допускати, щоб вони по нам її використовували.
а чому росіянам буде важко оснастити ці бомби таким модулем планування і корекції?
Вони його, навіть якщо вони його оснастять, вони ж повинні дати команду з літака на цю бомбу, щоб вона пішла. Да? Це, ну, не зовсім такий простий процес. Вона з одного боку при ніяких маневрах не повинна відірватися, а вони відірвалися в Белгороді, пам'ятаєте, там 2 плюс 1 там літали. Да? Те, що вони там не мали великих ушкоджень, це просто там повезло. Те, що стосується, чи можна прицепити цей модуль управління? Ну, теоретично можна, але поєднати модуль, бомбу і літак, ну, це буде непросто. Вони з різних часів. Там GPS, там <laughs> система наведення, там ще щось, а тут лампи. Ну, я не знаю точно, чи є в Ту-22 там М3 лампи, але підозрюю, що можуть бути, тому що вони з тих часів, коли були ще лампи.
Костянтине, а щодо інших типів озброєнь, про які, можливо, ви знаєте чи бачили інформацію, які розробляли росіяни і можуть використати проти України потенційно в осяжному майбутньому, чи багато таких озброєнь у них?
Знаєте, у них був такий ривок від технології Другої світової війни, зразу там в гіперзвук, в циркони, в кінжали, в воєводи, що там в них ще, ярси, там найпотужніші там. Ну, тобто вони такий технологічний ривок вирішили зробити. Але з цим ривком вони трохи підірвалися. Я, чесно кажучи, я от спіймав собі на думці про те, що я не зовсім розумію, коли цей виходить і починає розповідати, які вони потужні, а потім у нього за спини там Медведєв ще каже, да ми їх всіх зараз там траля-ля. При всьому при тому я розумію, що НАТО не буде воювати зброєю кінця Другої світової війни, вони будуть воювати тією зброєю, якою вони воюють, якщо там хтось буде щось там робити. І це час буде, там не буде там 2 років війни, там не буде там позиційної війни, там буде все робитися там в такому режимі. Спочатку ракети, подавляємо ППО, руйнуємо об'єкти інфраструктури, руйнуємо об'єкти ВПК, перерізаємо логістичні вузли, далі пускаємо авіацію на первинну зачистку, потім підуть вже вертольоти, потім піде піхота і перевірить, чи є там ще, де та червона кнопка, за якою ми там всі так її боялися. Я думаю, що це може бути тільки так. Тому що у Росії <clears throat> те, що стосується ну, систем, я не буду там казати про наземні системи, я там, ну так, чую, знаю там більш-менше, але я добре розуміюся в тому, що у них коїться в авіації, і в цивільній авіації, і в військово-транспортній, і в тактичній авіації. І я розумію, що там нема, ну, жодних можливостей. От розумієте, я прості такі цифри. F-35 на рік виробляється 150 машин. І це тільки розгортається потужне його виробництво. Воно буде ще більше. Контракти за 30-й рік. А в Росії все, що там можна у них послухати, те, що вони пишуть, і те, що вони там обіцяють, вони все обіцяють, що до 30-го року вони щось зроблять. А далі в них життя нема. А F-35, у нього контракти за 30-й рік. І всі забиті, там стати в чергу дуже важко. І корупції там <laughs> стати в чергу нема, там не можна домовитись там якось. Тому і все інше, а вони можуть, не те, що вони ще не відповідає терміну там літака, я маю на увазі їх Су-57 чи Су-35, які вони вже виробляють, вони не можуть виробити контракт з індусами, там 50 літаків. Вони 3 поставили і все. І все, нічого більше нема. Вони поставили, підписали контракт з Іраком, тобто з Іраном, вибачаюсь, з Іраном, на поставку Су-35. Іран повністю оплатив контракт, зробив передоплату, але нічого не отримав.
І коли мені кажуть, що там треба очікувати ще ракет з Ірану, я думаю, Іран вже заплатив за Су-35, нічого не отримав. А чому він буде поставляти іранські ракети? Тим більше, що вони там йому самому потрібні. Да? Тобто я не бачу потенціалу Росії ані технологічного. От Радянський Союз досяг свого піку технологічного там наприкінці 80-х років. От десь з кінця 70-х і от до 87-го це була, мабуть, вершина, якою зміг досягти Радянський Союз. І все те, що зараз виробляє, робить Росія, це все так би доробки того, що вони зробили, змогли там почати робити в ці роки. Нічого нового вони не зробили. Вони щось там зробили з цим кінжалом, зараз цих вчених посадили. <laughs> Да? Я думаю, що те ж саме буде з цирконієм цим, верніше, з цирконом і там з іншими ракетами. Вони щось змогли зробити там з підводними човнами, але вони, мабуть, не встигнуть сплисти, якщо і там вже їм команди буде нема кому подавати. Тому я не бачу от таких от, знаєте, повинна бути відповідність заяв, погроз і відповідність можливостей.
Ну, я думаю, той факт, що росіяни звітують міністру оборони про те, що нарощують виробництво озброєнь зразка 1946 року, якраз говорить про явну невідповідність того, якими вони хочуть здаватися, якими вони є насправді.
А я цього не бачу.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру у такій пізній порі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був гостем загальнонаціонального марафону.